Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища. Врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало й захищає їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими й здоровими вони повернулися до своїх родин. Пошли і нам глибоке й щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.